Еу. А що ти тут робиш? Всім привіт, друзі, з вами Шарк, і це гра Phasmophobia. І в нас зараз рубрика продовжується виживання на повному рандомі. Тому давайте, друзі, виберемо кількість приладів, виберемо самі прилади та мапу, на якій ми будемо бігати. Так, ну що ж, погнали. Кількість приладів. Що нам на цей раз буде? Жодного, друзі, на жодного приладу. Ого, оце хардкор. Круто. Прилади тому ми зараз не вибираємо і вибираємо сходу мапу. Погнали, зараз якась Sunny Meadows Restricted божевілля і все, типу, бум. Willow Street кошмар. Щось нам на Willow Street прям капець як везе. Ну що, погнали катать? І так, друзяки, е, кошмар ми вибрали, Willow Street вибрали, погнали. Нагадую, предметів у нас немає, тому ми беремо лише ключики і погнали. Першим ділом що? Правильно, ми йдемо. Бляха ж і грім. Ливень чи не просто дощ? Не зрозуміло. Можливо, просто дощик. Першим ділом... Ой, секунду. Ми шукаємо світло. Бажано б. Світло у нас в підвалі, хреново. Черта не видно. Давайте підвал і оглянемо. Так, що у нас тут? Не коло вже хорошо. Ничок, понятне діло, нема. О, найс. І, можливо, і привида тут нема. Та відкривайся. Що у нас тут? Типу, це тут така собі ничка, друзі. Показалось. Привид зверху.
Опа, кидається вже. У нас лялька. Дуже добре. Так, тільки я не поняв, де привид. Десь кидається, а де? Тут чи що? Чи ні? Так, то, що мигає, мені вже не подобається. А, він ось тут. Все, я зрозумів. Де привид? Привид мега активний. Опа. Та ти що? Друзі, це щось. Еу. А що ти тут робиш? Я надіюсь, це не Деоген, друзі. Давайте юзать. Треба швиденько нам, правильно ж? Мінус глузд. Парує добре. Не факт, що мінус, конечно. З дверима гарно взаємодіє. Давайте поки не будемо юзати. Подождем. Це єдина ничка адекватна. Але що він робить тут і що він робить на кухні? Світло вимкнув на кухні. А що тут він робить? Щось не можу, роз... не розумію.
Ну, чого він не полює? І тут кидався. І там кидався. Близнюки чи що? Або длиннорукий. І знову ж таки довго не хоче полювати. Тут за ним, до речі, фіг поспостерігаєш. Це його кімната. Херово. Ух. Тупо не очікуємо. Побіжим. І знову в ничку. Він тут. Але не гостує. Навряд чи банші. Я надіюсь, це не Деоген, друзі. Це буде капець. Я вже майже все втикнув. Дві голочки лишилось. Ні, три. Чотири. А може п'ять? Непонятно. Ще нам вже пузіку одна якась голочка. Вимкнула світло. Швиряється. Лопнула. Може, це Мара? Почала активнічать, коли світло вимкнуло. Жорстко. Послухаємо полюваньку, коли буде. Я вже гарно підсадився лялькою. По типу райджу.
Оце я ризикований парень. Полюванька ще не скінчилася, я проти ревенанта висовуюсь. Ні, ну, easy. Пощастило. Ну що, тут якби швиденько, це круто. Навіть завданьку якусь виконали, кісточку знайшли. Ну, нормально, полетіли. Я ще два, двічі перевірив, типу, щоб м, про всяк випадок міміка виключити. Е, ну і це ревенант. Ну, має бути. Типу, а хто ще? Не близнюки, занадто повільний. Ревенант.
Back. I've prepared some jobs for you.
Намона. Угу, ми ще тисячу заробили. Намона. Чисто просто на халяву. Так, друзі, така була каточка. Go next, я думаю. Ну що ж, друзі, перша каточка була прикольна. Давайте наступну. Вибираємо кількість приладів. Да ладно, серйозно. Знову жодного. <laughs> Це якийсь треш, друзі. Ну, погнали вибирати мапу. А це буде прикольно, якщо випаде знову Willow Street кошмар. Camp Woodwind кошмар. Е, окей, <laughs> погнали.
Е, друзі, кошмарик ми знову вибрали, ми знову без приладів. Кемп Вудвін, погнали. Моя улюблена мапа, всі це знають, да, угу. Мрія мого життя. Але що робить? Челендж є челендж, і треба його намагатись пройти. У нас
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Карла Свіней. Е, фото.
I've got nothing else to report, unfortunately.
Ну, двадцять п'ятку ми виконаємо. Окей, двадцять п'яточку ми виконаємо. Нам треба дізнатись, де привид. Це раз. Типу, чи знайду я кісточку, сумніваюсь, друзі. От, серйозно, сумніваюсь. Ну, ничка не із кращих. Опа, привид тут. Ми знайшли кімнату привида. Ля. Стоп, а що у нас за проклятий то, га? Я, до речі, хизи, де тут лапка спавниться. Коротше, я хизи, і да, шка... Ні, шкатулка в червоній палаці, здається. Я хрін його знає. Стоп, чи може лялька? Та ні. Лялька ні. А де лапка, я не знаю, друзі. Ой, гарно швиряється. Давайте з цим спостерігаємо. Ненавиджу цю мапу, от серйозно кажу.
Навіть по-нормальному никатися не може. Палатка находять. Швиряється непогано. Що, бляха? Це откуда летіло? Жесть, привид активний. Бляха, він вже тут. Ти прикалуєшся, чел? Чувіха. Швиряється дуже гарно. Він вже тут, блядь. Мене переслідує. Мега активний. Це не тінь. Можливо, полтер. Там, походу, лапка або шкатулка десь там. Я не пам'ятаю, в якій кімнаті шкатулка спавниться. Тут ніби немає вже. Ну, ворота мені видно. Це, напевно, і мінус, коли, типу, немає доказів. Ніяких. Тупо нічого немає, ну, типу, нема що робити. Кісочку, з... особливо на такій мапі. Він якось перестав активнічати. Так, ну це мінус горьо.
Був там, став тут і знову утік. Блін, а де лапка спавниться? Блін, це я не пам'ятаю. Скоріше. Не хрускай. Ні, місце стрьомне. Він десь переїхав десь туди. Обратно. Я сижу в повній темряві. Мінус Соня летить. Блядь, а хто це? А чому зразу сюди? Трандець. Я не знаю, хто це. Це може бути Диоген. Типу відразу сюди. Кончені палатки. Близнюки.
There's some jobs ready for you.
Ну а чо? А, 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 а як? Капець. Жесть. Ну ладно. Так і буде, друзі. Тут я не вижив. А, друзяки, всім дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки. Якщо ви ще не встигли вліпити, то зробіть це, мені буде дуже приємно, а також корисно для каналу. Е, також, якщо вам не впадло, поставте ще коменти якісь, залиште якусь галочку, крапочку. Це, по-перше, приємно, по-друге, теж велика користь для каналу. Не забувайте підписуватися на мій YouTube, Telegram, Discord. Всі посилання в описі під цим відосом. Не забувайте звати своїх друзів, адже і до... так ви допоможете мені здійснити мою мету на цей рік, до кінця цього року. Я хочу набрати першу тисячу і провести мега крутий розіграш. Тому допоможіть мені з цим, підписуємося, зовіть, зовем друзів і до зустрічі. Бувайте, пока-пока.